Починаємо наш лімфодренажний масаж. Він підходить навіть для худорлявого обличчя. Першу частину масажу ми будемо робити без масажного засобу, тож зараз масажний крем не наносимо. Ще раз нагадую, масажна суміш – це ідеальна суміш для вашого обличчя. Не експериментуйте, я бачу, бачу, хто не виконав досі обов'язки. Я це поклала на ваш розсуд, і я не буду ні на кого тиснути, але деякі дівчата ще досі експериментують з різними олійками. Не експериментуйте, придбайте собі масажний крем, тому що тільки по ньому ми будемо мати крутезні результати. Ми будемо з вами розігрівати сухожильний шолом, будемо рухатися пальчиками до маківки. Рухи от такі от. Ми не тянемо тканину вниз, ми піднімаємося все догори. Тим самим ми розігріваємо наш сухожильний шолом, робимо до моменту відчуття теплоти в тій ділянці, що ми опрацьовуємо. Це і ліфтинг, і прилив кровушки. Коли ви відчуєте тепло у всьому тілі, особливо в сухожильному шоломі, це означає, що ми досягли свого результату. Якщо у вас жирніє волосся, дівчата, я користаюся сухим шампунем, якщо мені скоро після масажу треба кудись вийти. На кінчики наношу олійку, а на корені шампунчик. О, аж ручки, так? Розігрілися. Зараз ми будемо працювати з такою самою технікою, але пропрацьовувати задню поверхню сухожильного шолому. Ви скажете, до чого лімфодренажний масаж і сухожильний шолом? До того, любі мої, що нам треба, щоб був відтік. А якщо в нас все посклеєно, який буде відтік? Ніякого. Тепер ми будемо працювати з нашою зоною декольте, тому що це є невідмінною частиною, невід'ємною частиною лімфодренажного масажу. Розігріваємо нашу лімфатичну систему. Я зараз без фільтру, але сьогодні зранку мала певні справи, тому я вже зафіксувала своє чоло міорелаксантами. Тому дівчата, які дивуються, що, що сьогодні з мене з обличчя, в мене нічого з обличчя, в мене на обличчі система з міорелаксантами і плюс легесеньке тонування, тому що я вже мала справи сьогодні. Тому лімфо, міорелаксанти працюють і, звичайно, гарно фіксують ваше чоло, особливо, якщо ви пильнуєте міміку і не робите отак от. <laughs> Так, другу сторону розігріваємо. А бачите, в мене аж пальчики хрустнули. Глибокі рухи, розігріваємо лімфопротоки. І тепер трошки вище.
Тримайте спиночку рівнесенько, можна сидіти. Це я буду годинку стояти, ви можете це робити в ліжку, в ліжку, в ліжку, це так приємно перед сном. Трошки червоне, це добре. Я сподіваюся, ви теж почервоніли. Ми підготували площадку для дренажу. Тепер ми будемо працювати з нашими кісточками та наші ключиці і відкривати потоки лімфи, тому що нам потрібно забрати всі набряки з обличчя. Поставили, поставили ребра пальчиків біля ключиці і з кожним видохом ми надавлюємо всією поверхнею і проходимо, намагаємося пальчики затиснути, засунути аж під ключицю. Помпуючи рухи, ми будемо лімфопротоки. Хто не пропрацював довкола вушну ділянку, обов'язково тут відтікає водичка від очей. Ключиці ми розігріли, розігріваємо вушка. Це для того, щоб вся рідина потекла і покинула ваше обличчя. Хто вже робив нічого, повторюємо, це добре. Розігріваємо наші вушки, стимулюємо відтік лімфи. Не забувайте собі посміхатися, адже це така приємна і корисна процедура для нас. І уводимо, так? Ще раз. І уводимо до ключиць. Супер. Ми підготували наше обличчя до нашого лімфодренажного масажу. Я буду виконувати по масажному кремі. Ви можете виконувати, якщо у вас немає нашого масажного крему, то обов'язково ви можете наносити на ваш крем, але обов'язково його змивайте. Відпрацьований масажний засіб, якщо ви працюєте більше п'яти хвилин, ви мусите змити. Я протираю обличчя тоніком, щоб зняти свій тональний крем. Ви можете виконувати по будь-якому кремі, тільки, будь ласка, по очищуючому молочку, тільки, будь ласка, не робіть по харчових оліях. Будь-який засіб мусить бути змитий, це обов'язково.
Є, я підготувала своє обличчя. І пам'ятаєте, так, що ми масажний крем з вами наносимо не тільки на обличчя. Взяли масажний крем, розподілили по долоньках, нанесли на кожну, зараз прямо зі мною, на кожну кутикулу. Це вам зробить дуже доглянуті нігтики, адже на ручки люди теж звертають увагу. І на ліктики. Тепер ми рухаємося по шиї, в лімфопротоках три-п'ять разів, від вушка до ключиці. Починаємо перші лімфодренажні рухи. Коли оцей кут молодості дуже класно очерчений, це вас забирає роки. Тобто тут ми якраз працюємо з цією ділянкою в тому числі. Всією поверхнею, всією поверхнею, не пальчиками, боковою поверхнею мізинця. Тепер ми робимо гачечки з вами наші. Ми ставимо великі пальчики під підборіддя, вони будуть пропрацьовувати під щелепою, а вказівні будуть працювати по верхній поверхні. Ми дренажні рухи глибокі, буде крепатура. Рухаємося так, а потім вниз до ключиці. три, п'ять, десять разів, це залежить від кількості вашого часу. Зараз я вам коротше показую, але ви самі можете робити стільки разів, скільки у вас є часу. Пропрацюємо наш жувальний м'яз, тому що через нього якраз проходять наші судинки, які відповідають за синці під очима. А якщо в нас зажатий жувальний м'яз, у нас будуть створюватися набряки. Тому жувальний м'яз ми пропрацьовуємо завжди. Ставимо пальчики на жувальний м'яз, знаходимо його, поставили, рухаємося вниз, витягуємо цей м'яз, буде боляче, обережно, сильно не тисніть. Для більш міцного ефекту привідкривайте ротик і пропрацьовуйте.
Супер! Як вам відчуття? Можете відчувати, як ваш ротик тепер буде відкриватися значно ширше. Взагалі чотири пальчика мусить заходити в ротик абсолютно спокійно. Якщо не заходять, це означає, що наші жувальні м'язи спазмовані. Тепер будемо працювати з м'язами носика, там розслабляти м'язи і стимулювати кровоносні судини, виганяти набряк з носика. Це є дуже добре, буде менше синець, не така глибока нососльозна борозда. Я дуже люблю цей рух, тому що він ще від резорбції кістки працює, від вікової резорбції. Робимо рухи вверх, розминаючи, розігріваючи рухи від набряку, а потім уводимо їх під кісточку. Я обожнюю цей рух. Дівчата з тонкими рисами обличчя. Ми тут не витискаємо рідину з-під скулового простору, ми навпаки тонізуємо цю поверхню. Вона від того не стане у вас більш заваленою. Ви не робите отакий от витискаючий рух. Ви робите витискаючий рух біля носика, а потім продавлюючи рухи. Коли в кого резорбція кісточки вікова, вона у всіх. Це дуже класно дає кровообіг на цю кістку і запобігає резорбції. В жодному випадку це не робить ваше обличчя більш струнким. Якщо ви боїтеся, що ви так витискаєте рідину, ні, ви витискаєте рідину тільки біля носика, на скулах це відіб'ється навпаки тонусом м'язів. І виводимо вниз. Тепер ми будемо дренувати наші очі. Великі пальчики поставили під бровочку. Так от, от, натисли і провели до скроні. Пальчики перевірте, щоб були намазані. Та ми витискаємо водичку. Поставили і до скроні. Ще раз перевірте, якщо треба, добавте масажного засобу. Мені трошки треба. Я пальчики ще намастила. Витискаємо водичку, зменшуємо нависання повіки.
Ми пропрацювали наш верх, тепер ми будемо працювати з нижньою повікою. Зараз дуже добре привідкривається око, ми вигнали таку зайву нелюбиму рідину. Тепер ми будемо вести по масажних лініях від зовнішнього кутика до внутрішнього і уводити до носика. Можна робити три, п'ять, десять разів, скільки у вас є вільного часу. Ми розім'яли носик, прокотили та розім'яли, прокотили і раз, і знову виводимо легенько по нижній повіці. Там нема сильного руху. А тепер для тих дівчат, у кого є малярні мішечки, будемо робити інтенсивні постукуючі рухи на нижній повіці, але по кісточці рухатися від центру до вушок, по кісточці інтенсивний рух. В кого нігті, просто поміняйте постановку пальчиків, поставте їх так, не буде такого результату. Тому, дівчата, хто хоче повноцінний результат від масажу, на жаль, я теж люблю стил, стилети, довгі нігті, але якщо ми обираємо масажист у нас вдома або масажист на аутсорсі, ми мусимо позбутися наших нігтиків. І останній прийом на все обличчя, який зробить дренаж цього обличчя, я ще трошечки беру масажного крему, завершить і заспокоює нашу шкіру, поставили пальчики під підборіддя, так от до носика і витискаємо до скроні і до лімфопротоків. Тепер чоло і теж виводимо. Ну що, ми завершили наш масаж. Я не рекомендую його робити щодня, тому що він доволі інтенсивний. Лімфодренажні масажі робляться через день або два рази на тиждень. Зараз підіть випийте стаканчик водички, щоб наповнити своє обличчя вологою. Обіймаю, гарного дня!